Друзі, ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стаття Залужного рознесла вдрузки як союзників, так і ворогів. Вороги зачухались. Поки у Кремлі запевняють, що Путін живий і усе йде за планом, у Держдумі повільно, але почали прозрівати. Доказ цьому депутат від путінської партії «Єдина Росія», який належить до крила ПАТРУШЕВА, який визнав, що за понад два роки повномасштабної війни країна-терорист не досягла жодної із заявлених цілей. Таку заяву зробив заступник голови комітету Держдуми з питань Ес Ен Де, євразійської інтеграції та зв'язків із співвітчизниками Константін Затулін. Слова депутата-путініста цитують російські ЗМІ. Навіть про нейтралітет України говорити немає сенсу. Константін Затулін визнав, що жодної із заявленої у лютому дві тисячі двадцять другого року цілей російська армія так і не досягла. Мова йде про так звані денацифікацію і демілітаризацію, нейтралітет України та захист мешканців окупованих до повномасштабної війни територій, які ми мали цілі, офіційно заявлені на початку спеціальної військової операції: денацифікація, демілітаризація, нейтралітет України та захист мешканців Донецької та Луганської народних республік, окупованих частин цих областей до дві тисячі двадцять другого року, які весь цей час страждали. За яким із цих пунктів ми досягли результату? По жодному, заявив Затулін. Крім того, за його словами, деякі із цілей уже втратили свою актуальність. Наприклад, Затулін визнав, що тепер говорити про нейтральний статус України уже немає сенсу. І це він не згадав про понад двісті тисяч ліквідованих окупантів та тисячі одиниць техніки, яку знищили українські воїни. Цікаво, як Кремль відреагує на такі слова. Чи підпадають заяви депутата путінської партії під статтю про дискредитацію окупаційної армії, яку шиють усім підряд? Тим часом Патрушев уже готовий відмовитися від спецоперації. Дмитрій Пєсков заявив, що Кремль буцімто готовий розглянути інші варіанти для досягнення цілей так званої спецоперації. Цікаво, чому б це? Через втрати чи через те, що план Київ за три дні провалився? І, звичайно, Пєсков знову звинуватив Захід. Нібито саме те, що партнери допомагають Україні відбивати російські атаки та повертати свої території, не залишає росіянам іншого вибору. Також, за його словами, колективний Захід буцімто веде війну проти Росії, у якій Україна є інструментом. Речник Кремля також відреагував на запланований мирний саміт у Мальті, на який не запросили росіян. За його словами, багато країн нібито не можуть бути посередниками між Україною та Росією, бо буцімто є учасниками війни, бо надає нашій державі військову допомогу. Пєсков каже, що таку роль можуть виконувати, наприклад, Китай або Бразилія чи Туреччина. Патрушев через турків хоче заключити мирний договір. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.